Повертається мужик із відрядження та у під'їзді зустрічає сусідку. Гей, як життя, Миколаївна? Ой, дякую, рідний, добре. О, тут нещодавно твою дружину бачила. Так вона з якимось мужиком до себе піднімалася. Так я не стерпіла і у отвір замковий подивилася. І ти знаєш, чим вони там займалися? Чим? Ну, я жінка культурна, сказати тобі не можу. Лише цим словом у східній міфології злого духа називають. Чоловік злетів на свій поверх, зайшов додому, ні слова не кажучи, почав у книжках ритися. Не знайшов потрібної, кулею вилетів із дому, до бібліотеки побіг. Повернувся із купою книг. Дружина в трансі, скільки з ним жила, то він не то щоб книжку, газетку в руки брав тільки на унітазі сидячи. А тут таке. Ну, підсіла до нього, теж книжку читає. І раптом як засміється. Е, ти чого ржеш? А я ти знаєш, як у східній міфології злого духа називають? Як? Ібліс. Ха-ха, твою ж мать. І чому ти його била? А чого він мене не любить? Сьогодні стою в черзі в аптеку. Аптекар, молода дівчина, щось рахує на калькуляторі. Відчиняються двері, входить жінка. Розштовхує чергу, підходить до прилавка і дає ляпас аптекарці. Та падає за прилавок. Торговка заглядає за прилавок і запитує: «Тебе як звать?» «Олена». А Оксана де?» Вже тиждень як звільнилася. Ну, зараза! Знайду, приб'ю. Повернулась і вийшла. В аптеці стала мертва тиша. За хвилину двері відчинилися. І тебе приб'ю, якщо будеш на мого чоловіка вішатись. Двері зачинились і знову тиша. Розгублений голос дівчини. От трясця, ні ім'я, ні прізвища. Що ж мені тепер зовсім не трахатися? Фоткаюсь із другом на телефон. От блін, ну і пика. Хе-хе, та ти на мою глянь. Е, та я про твою й кажу.